Ну, ось я зайшов в магазин «Рукавичка», дуже величезний вибір усього-всього. Я особисто закуповуюсь теж тут. Дуже добрі ціни. Іноді бувають черги, в такі дні, як п'ятниця, наприклад. А в цілому все добре. Надзвичайно добрий вибір. Отже, рекомендую. Мене багато запитують. Запитують багато, і я тому мушу, мушу зняти мушу відео для того, щоб подати інформацію про Славсько, що у нас є. Зніму кілька разів. Сьогодні такий буде. Це вже другий раз я вже знімав. От бачите, скільки багатько води, хоча в горах вода є, своя вода і, і можливо, і не треба купляти в магазинах, якщо чесно. Шукати треба гірську воду. Так, то у нас що, спиртні напої, пивко. Деколи я беру, до речі, чомусь піднімає апетит пивко, тому і беру. Такі терпкуваті ці смак і гази, і цей підсилює апетит. О, бачите, дуже величезний вибір сирів, ковбаси, м'яса. Ось так, все є. І ціни в цій рукавичці одні з кращих. Як кажуть господині, я того дуже не знаю досконало, але життя підтверджує, що десь так є. Ну, хто знає цю мережу, то розуміє, про що йдеться. І отже, в Славську, це у нас, здається, вулиця Франка, тут в центрі, недалеко парку, тут поруч, все поруч, все близько, містечко маленьке. Отже, ті, хто запитував, я дещо зробив. Дякую вам за увагу і ви мені подякуйте за мою працю. Я спеціально приїхав познімати це відео, тому що було багато запитів. Отже, не полінувався зійти з гір, з високих, красивих, зняти відео для потенційних туристів, відпочивальників, ну і відпочиваючих. Відпочиваючі ті, що дуже швидко е, транзитом минають, а відпочивальники ті, що надовше. То моя особиста трактовка. І ще тут, здається, дуже добрі ціни на, на яйця. Бачите, ось. В цілому гарний магазин, величезний вибір. Отож, рекомендую, пропоную теж від себе і, і не тільки.